Батько вперше зустрівся із сином, який народився під час масованої атаки Росії по Києву. 7 вересня постраждала молода родина Вадим і Тетяна Сакіяни. Тетяна була вагітна, лікарі були змушені негайно зробити кесарів розтин. Так на світ з'явився Назар. Його мама померла через 2 тижні. 90% її тіла були в опіках, батько мав 85% опіків. Він вижив і вперше зміг прийти до малюка в реанімацію. Назарчик за цей час переніс складну операцію на мозку.
Хто це прийшов? Назарчик, це тато прийшов. До тебе прийшов тато.
У цій багатоповерхівці на столичній Борщагівці 7 вересня загинули двоє людей – жінка і її двомісячне немовля. Історія ще однієї родини не змогла залишити байдужим жодного. Жінка на останніх місяцях вагітності перебувала в одній з квартир, яка вигоріла. Їй екстрено провели пологи. У неї народився син, сама вона у тяжкому стані. У сусідній кімнаті перебувала її рідна сестра. Вона дивом не отримала жодної подряпини. І сьогодні ми з нею поспілкувалися.
Це я і моя сестра. Моя сестра в дуже тяжкому стані. В неї опіки по всьому тілу, 90% в неї опіків. Вона в реанімації. Це її чоловік. В нього 85% ожогів. Він також в реанімації зараз знаходиться. Вадим.
Як звуть їх?
Вадим і Тетяна.
Скільки років їм?
Тетяні 24, Вадиму 28.
В той день, ввечері, у вас не було якогось відчуття, все як було до моменту вибуху, розкажіть.
Ну, я була в своїй кімнаті майже цілий день. От, то ми майже не бачились. Потім оце ввечері, вже вночі, оце почалось літати, і я спала. Потім я проснулася, вже третій летів, і я думала, типу, пролетить час третій, і я піду в коридор до Тані і Вадима, бо ми завжди виходимо в коридор. І я думала, він зараз пролетить, але вийшло так, що він вдарив. І як розказував Вадим, що вони були в коридорі, і наче все затихло. Потім летів цей третій, вони почали заходити в свою кімнату, але вони побачили, що він летить прямо в балкон. І вони почали бігти, і оце від цієї волни гарячої їх опекло. Я вибігла, в мене телефон завжди біля мене, біля подушки. Я взяла телефон, почала світити, Таня була, на неї впали двері.
Вадим її дістав, і я дала свій одяг, тому що на них одяг весь обгорів. Я дала свій одяг, вони вибігли. Я взяла собі ще кофту і кросівки, і так само побігла за ними. Я визвала швидку, приїхала перша швидка і забрала одразу Таню. Потім вже приїхало дві чи три, я вже не пам'ятаю, і забрали Вадима.
Де ваша квартира? Покажіть. Те, що залишилось від квартири.
Ой, ну, ось це п'ятий поверх.
Угу. П'ятий там.
Угу.
Якраз найбільше там, де обвалилося.
Да.
І підлога.
Моя кімната там, з тої сторони. А це ось тут їхня кімната, тут уже немає нічого. Нічого не залишилось.
Як вас звідти діставали?
Ми самі вибрались. Таню оце ж як на неї впали двері і ще щось, я вже не пам'ятаю. Бо, ну, це все було швидко просто. Вадим її дістав, в Тані була істерика, а Вадим просто був в шоці. В нього просто був шок. І вони вибігли, в мене просто впала стіна. І все. І попадали всі шкафи, що там все попадало.
Ви як зараз?
Ну, я зараз, ну, я нормально так. От, але мені просто пощастило. Що на мене просто нічого не впало, то все мені пощастило. А от Вадиму і Тані, то ні.
Вони довго мріяли про дитину.
Ну, так. Ну, да, це перше дитя.
Це перша дитина?
У нас був такий план, що Таня народжує і їде в село. Тому що тут такі оце обстріли і цей. А ми приїхали на роботу. А Таня, ми як приїхали на роботу, Таня вже була вагітна перші місяці. І це вона пішла в декрет з вересня місяця.
Ким вона працювала?
Ну, там просто був підробіток у нас.
Угу. А звідки ви самі приїхали?
З Кіровоградської області ми з Тишківки.
І там хотіла народити вона тут вже і поїхати туди.
Да, і поїхати туди. А ми мали залишитись на роботі.
Тут зйомне житло.
Да, це зйомне житло. Ми знімали дві кімнати. Одну мені і одну їм.
Що кажуть медики, які прогнози на рахунок Тані?
А ну, Таня зараз в тяжкому стані, дуже. Не в тямі вона. З малюком все добре, а Вадим уже потрохи стає йому краще.
Йому казали?
Ні, йому ще нічого не повідомляли. Лікарі кажуть, що поки не треба, бо це все стрес, то він ще поки не знає. Він питає, але ми кажемо, що з нею все добре, і з малюком теж. Ну, з малюком все добре, а за Таню кажемо, що з нею все добре, щоб він не хвилювався.
Скільки кілограмів, як назвете?
Малюка 2900, 46 сантиметрів, і ім'я дали Назар. Сестра хотіла дуже Назар, і ми її назвали Назаром.
А медики кажуть, як все це відбувалося в перші години, як ухвалювали рішення, що вам розповіли?
Ой, нам нічого не розказували, але після цього, як все сталося, Таню забрали першу, то її повезли, я вже забула, як лікарня називається. Її повезли, їй зробили там кесарево, і потім встановили, що в неї є 90% ожогів, і її повезли в Ожогову до Вадима. А Вадима зразу забрали і повезли в Ожогову.
У вас є батьки, хто малюка забере, який план дій у вас?
Так, є сестра у Вадима, то плануємо, що може вона його забрати, поки на тимчасове опікунство. Ми з Танею сироти, у нас немає батьків, а у Вадима є батьки, і сестра є. У нас є родичі, то вони теж нам допомагають. Поки опікуном буде в дитини сестра Вадима.
Вам пропонували допомогу психолог чи якусь допомогу вам є де жити?
Да. Тут є мої знайомі, вони мене приютили, то я поки в них, поки Таня і Вадим тут, то я теж буду тут. Бо треба наглядати і, ну, взагалі, поки вони тут, то я теж буду тут.
А в будинку там в Кіровоградській області ви самі жили?
Да.
Вдвох? Да. Сестра завжди у вас була за старша, да?
Да.
З вами. А ви вступили в університет тут чи ні? Чи просто працювали?
Я в Кропивницькому навчаюсь, у Винниченко.
Угу. Яка допомога вам потрібна?
Ну, нам зараз потрібна допомога, ми відкрили банку. Ми збираємо кошти на подальше лікування сестри і її чоловіка.
Скільки зараз на банці, що кажуть лікарі, яка сума необхідна?
Зараз лікарі поки нічого не можуть сказати, бо такий стан дуже тяжкий. Треба, щоб чуть-чуть поновилося стан її, а потім вже вони будуть думати, яка треба операція, скільки треба коштів, які ліки. Зараз поки в них є ліки на перший час, а там вони вже будуть тоді далі казати.
Ну, а вам самій, Аліно, яка допомога потрібна? От ви відчуваєте, не соромтесь, скажіть.
Ну, мені зараз, чесно, ніяка допомога не потрібна. Мені допомогли родичі трішки, і мене приютили тут знайомі.
Ну, все-таки є якісь рідні у вас. Батьків немає, але рідні є.
Да. Да, є, да.
Так.
Є рідні.
А в той день, давайте ще згадаємо, перед вечором ви були цілий день в своїй кімнаті, так? Сестра, у неї вагітність була добра, все протікало спокійно.
Да, все було нормально. У мене просто ще температура була в той день, і я майже цілий день спала. А оце як виспалась, я встала, пішла до Тані в кімнату. Вона мені дала таблетку і все, і я пішла в свою кімнату, потім я в 3 часа ночі я проснулась. І оце я проснулась, і воно, я почула вже оцей третій цей звук цей. І воно було ближче-ближче, я не думала, що воно вдарить.
Ну і все. І воно вдарило, і це все так.
Ви ходили в укриття?
А
Є воно десь тут?
десь я не тут іменно в цьому будинку немає, а десь в іншому є, я не знаю, де саме. Але ми постійно сиділи в коридорі або в ванній кімнаті. Вони, Таня з Вадимом, сиділи це ж в кімнаті, і наче все припинилось, а потім це третій цей раз, і просто вони відкрили двері в кімнату і побачили, що летить на них. І вони почали швидко бігти, і воно вдарило, і хвиля ця їх опекло. Вся одежа на них згоріла. Але вони просто в стресовому такому стані були, що не було вони не відчували цих опіків. Вони навпаки казали, що їм холодно. Вони просто були голі. Ми вийшли, то там люди вже давали курточки, лапті давали. От.
А вас потім з місця цього забрали кудись?
Да, мене забрали знайомі до себе. А потім вже в 7 ранку чи в 8 десь так, ми поїхали там, де Таню оперували. А тоді з тої лікарні ми поїхали вже в опікову. Я думаю, що, не дай Бог, буде такий ще раз-раз, то треба завжди йти в укриття і не сидіти навіть в тому коридорі, бо ніхто не знає, куди і що воно попаде, і як буде так. Бо в нас в коридорі, де вони сиділи, то там упала стеля. Ну, безпечне місце – це укриття, я думаю, так.
Ну, Таня боялась все-таки. Там.
Да. Ну, там ми всі так, як перший раз приїхали, то також бомбили. То в нас тільки хвилею знесло вікно, типу, з балкону.
Вже тут?
Да, тут.
Це вже другий приліт виходить.
Да, це вже другий,
Збиралась народжувати в якому пологовому?
в першому тут, в цьому районі.
А коли мала бути дата народження?
20 жовтня мала вона народжувати.
У нас сьогодні 10 вересня. Хлопчик майже 3 кілограми.
Угу.
Ну, це хороша вага. Ми бажаємо міцного здоров'я Назару і дуже віримо в те, що його мама одужає. Дуже хочемо цього.
Дякую вам.